Також із Redmi маємо такий 9A у чорненькому кольорі, ціна 2200. Тут практично ідеальний стан, мікророз'ємчик. Легкі потертості незначні знизу. 32 ГБ по пам'яті. Є такий самий варіант у синьому кольорі, ось такий. В комплекті зарядний шнур та сам пристрій. Можна додатково поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Ось такий. Знаходимося у місті Рівному. Можна подивитися, також відправляємо новою поштою. Можна подивитися, вибрати. І в такому кольорі також 32 ГБ пам'ять самого телефону. Всі телефони повністю перевіряємо, тестуємо. Ціна 2200, це градієнтовий колір. Мікророз'ємчик, телефон для простих задач підійде. Досить простенький для старших людей, для дітей. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтеся у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.